Всім благословення, любі, і миру. Хай Господь оберігає кожну сім'ю, кожну родину. А, амінь. Хотів поділитися откровенням стосовно, навіщо взагалі покаяння, да, існує. Навіщо каятись, навіщо покаяння – це очищення нашого серця, так? І нам потрібно кожен день очищуватись, кожен день каятись і кожен день а, надихатись Господом, впускати Святого Духа в наше серце, в наше, в наше, в наш дух, так? І навіщо, да? Навіщо так часто кожен день? Наприклад, ми миємось, так, ми приймаємо душ, ми чищимо зуби, чистимо зуби, ми слідкуємо за собою, так, кожен день. Немає такого дня, щоб все, я сьогодні не, не буду митись, не буду чистити зуби, я сьогодні буду ходити грязний, або там тиждень, да, все, я приймаю тиждень не митись. Ну, звичайно, на протязі тижня буде і запах від такої людини не дуже, і взагалі і вид буде не дуже уставший і тому подібне, тому що а, коли ми миємось, коли ми очищаємось, ми стаємо свіжими, да, як бадьорими, свіжими і дійсно готові на яких, на якісь звершення в нашому житті. Ось так і покаяння в нашому серці. Коли ми очищуємось, так, ми убираємо весь бруд, наше серце після покаяння, воно стає чистим. І, звичайно, потрібно підтримувати чистоту. Це теж дуже важливо. А як я кажу, да, не чисто там, де не, не чисто там, де вбирають, а там, де не мусорять. Щоб не це утворилася якась свалка, так, а дійсно чистоту підтримуємо через покаяння, якщо бачимо мусор, там забився, так, якийсь е, гріх е, закрався, так, якісь мислі, якийсь гнів або щось подібне, то одразу можна очиститись, покаятись, одразу очищуємось і е, чистенько підтримується в нашому серці і в нашому дусі. Це саме головне. І так, да, так на протязі життя кожного дня. Це немає якоїсь там відпустки або якогось періоду, коли ми не очищуємось. Це потрібно робити до кінця своїх днів. І слава Господу за те, що у нас є пастиря, котрі нам допомагають, наставники, пастиря, котрі нам допомагають це робити кожен день. І дійсно ми можемо бути чистими, бадьорими, ми можемо як, да, помитими бути і дійсно прогресивно жити це життя, наповнюватись радістю, благословенням і дарити цю любов, радість іншим людям. Тож, будьте в чистоті через покаяння, через очищення серця, приєднуйтесь до місії Слово Боже. Послання скину у коментарях. Якщо питання, будь ласка, задавайте, і з задоволенням відповім. Всім миру і благословення, люди.